Це Eisriesenwelt – найбільша льодяна печера в світі. І це унікальне місце прямо тут, в Австрії. Печера знаходиться у Високих Альпах в районі Зальцбургу. Її довжина 42 кілометри. Для туристів доступна лише частина, але вона вражає. Аби дістатися до печери, треба спочатку прогулятися по безпечному і культурному гірському маршруту та піднятися канатною дорогою. Сам шлях до печери – то неймовірно красива прогулянка у горах над хмарами. Під час екскурсії всередині унікального льодяного витвору природи по платформах і сходах доведеться пройти 1400 сходинок, спускаючись і піднімаючись по них. Температура в печері навіть влітку нижче нуля, тому для прогулянки, що триває більше години, доведеться вдягтися. Всередині немає електричного освітлення, тому використовуються шахтарські керосинові лампи з відкритим вогнем, які дають в руки відвідувачам. Завдяки цьому печера виглядає атмосферно та первозданно. Тут можна побачити унікальні льодові формації, які утворюються природньо завдяки потокам холодного та теплого повітря. Всередині є кілька знакових місць, які утворилися у процесі зміни льоду, який постійно тане та знову наростає. Десь це вузькі проходи, а десь величезні льодові зали на десятки метрів. І так, цей лід можна лизнути і спробувати на смак. Печеру знайшли в 19 столітті, а відкрили для огляду більше 100 років тому. Локація не з дешевих і доступна для відвідування тільки з травня по жовтень. Щороку сюди приїжджає більше 200 тисяч відвідувачів. Це унікальне місце, одне з найцікавіших в Австрії, яке точно варто відвідати хоча б раз в житті.